Ну, ви знаєте, у нас в державі давно перед фондом держмайна, перед інституціями, які займаються державною власністю, зміною її значить, територіального призначення, цільового використання, взагалі ефективного використання майна, яке перебуває у власності держави, дискусії точаться вже давно. І полягають вони в основному в тому, які саме підприємства дозволити продавати, тобто держава з одного боку має позбутись тих підприємств, установ, які є збитковими, які приносять тільки мінус в державний бюджет. Ми завжди говоримо, що потрібно головне знайти ефективного власника, той, хто буде використовувати з прибутком для держави, для людей те чи інше підприємство, ту чи іншу землю. От тільки в цьому полягає, як на мене, головне завдання. А все інше – це політичні різні погляди, хай залишається в державі, або хай буде, значить, вибір якийсь. Так от, в умовах війни це питання не знімається, воно залишається таким самим. Нам треба шукати шляхи наповнення бюджету. Нам треба робити сьогодні все, щоб ті, хто хоче працювати і виявляє бажання, скажімо, приватизувати те чи інше підприємство або ділянку земельну, дати їм таку можливість. Іноді навіть ідучи на спрощення процедури отримання того, що люди хочуть, на те, щоб в розсрочку, наприклад, надати право викупу там земельної ділянки чи цього підприємства. Ви ж знаєте, що після того, як на окупованих територіях сьогодні стратегічні державні підприємства були або напівзруйновані, або унеможливлена їхня діяльність, сьогодні потрібно робити все, щоб хай в іншій частині України, а навіть є приклади створення спільних підприємств з іноземними партнерами. Ми маємо все робити, ще раз кажу, для того, щоб сьогодні працювала економіка. В якій формі? Чи це буде приватна, чи це буде спільна, державна, приватна. Це вже, як на мене, другорядне питання. Тому ми працюємо над цим. І перед головою Фонду державного майна буде стояти таке саме питання. Чітко оцінити сьогодні стан тих підприємств, які є в управлінні державою. Безперечно, ми будемо наполягати, що стратегічні, які складають якби систему національної безпеки, вони мають бути в управлінні державою. Але все інше потрібно передавати. І ще раз кажу, треба пришвидшувати цей процес. Але сьогодні ще є цілий ряд законопроєктів важливих. Я б виділив серед них законопроект, який Дозволить надавати статус учасника бойових дій цивільним особам, тим, хто виконував і виконує сьогодні бойові завдання, тобто бере участь в проведенні якихось операцій, чи то військового характеру, чи то в складі якихось груп на окупованій території, в територіях, прилеглих до тих, де проходять бойові дії. Сьогодні є у нас добровольчі батальйони, які створені на базі територіальних громад. Вони не є складовою Збройних сил України, але їх, членів цих об'єднань територіальних, задіють для участі в проведенні різного роду операцій. Вони ризикують своїм життям, вони можуть віддати це життя за нашу державу. І їх родини, вони мають розраховувати не просто на увагу з боку держави, а вони мають розраховувати на те, що ними будуть опікуватись, особливо внаслідок отримання або поранення, ушкодження здоров'я, або, не дай Господи, смерті. Тому цей законопроект визначає, що цивільним особам теж можна надавати за певним механізмом, за погодженням з головами військово-цивільних адміністрацій, з тими посадовими особами, які віддавали такий наказ. Ну, тобто цей механізм ми маємо розписати, але законопроект важливий. Ще один законопроект, на який я б звернув увагу, він відноситься до діяльності представників Міжнародного кримінального суду в Україні. Я ще раз хочу підкреслити, сьогодні на території нашої держави військовослужбовці Російської Федерації, члени терористичних угрупувань, колаборанти уже вчинили десятки тисяч злочинів проти цивільного мирного населення, проти військових. І вони за це мають понести покарання. Так як діє система міжнародної правової відповідальності, ми маємо готувати всі необхідні матеріали юридичні для розгляду в міжнародних судах, в тому числі в системі міжнародних кримінальних судів. І у нас працює представництво цього суду, у нас працює міжнародний кримінальний прокурор, але сьогодні ми маємо розширити його повноваження, надати право його представникам разом спільно з нашими правоохоронними структурами працювати в Україні, збирати всі необхідні докази, всі матеріали, готувати їх до подання на розгляд суду, і після цього ми зможемо притягнути до відповідальності тих, хто вчинив ці злочини. Це надзвичайно важливо. Ну і на завершення. Є ряд законопроєктів, які стосуються екологічних питань, сфери земельних відносин. І сьогодні будемо приймати, як на мене, дуже важливий законопроект, який врегульовує окремі питання, які стосуються державного земельного кадастру.
Питання, які надають можливості нашим громадянам, знову ж таки, за спрощеною системою, викуповувати ті земельні ділянки, які перебували у власності багато років, але, наприклад, внаслідок смерті його господаря, власника, його родичі або ті, хто є правонаступником, не могли приватизувати ці земельні ділянки. Тепер ми розглядаємо надати їм таку можливість. Ми наполягаємо на тому, що має бути відновлена діяльність в повній мірі державного земельного кадастру і мають відновити земельні торги, щоб в цій системі громадяни справедливо, чесно, прозоро могли отримати можливість купити або взяти в довгострокову оренду земельні ділянки для своєї роботи. Ну і ще цілий ряд питань буде розглянуто саме в межах цього законопроекту. В цілому, мені здається, що достатньо така важлива палітра законопроєктів, які стосуються різних сфер життя. Зрозуміло, пріоритет – національна безпека, оборона, військо наше. От, але життя продовжується, ми маємо розглядати все, щоб забезпечити повноцінні умови для господарювання і життя нашої країни.